Війна змінює життя назавжди. Після повернення додому ветерани стикаються з новими викликами. Це адаптація до мирного життя, відновлення здоров'я, пошук роботи та юридичний захист. У Таращанській громаді працюють фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Їхня мета – підтримати кожного, хто потребує допомоги, і зробити процес інтеграції до суспільства простішим та ефективнішим.
До нас звертаються ветерани війни, серед яких учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, демобілізовані військовослужбовці та члени сімей загиблих та зниклих безвісти захисників України. Ми надаємо комплексну допомогу, що включає консультації, юридичну допомогу, підтримку, реабілітаційні заходи, а також соціальні послуги, щоб забезпечити належну підтримку для кожної категорії осіб. Кожне звернення розглядається індивідуально, щоб максимально задовольнити потреби тих, хто постраждав внаслідок війни.
Довіра до фахівців є важливим питанням. Робота фахівців вимагає глибоких знань, уміння знайти та налагодити контакт з людьми, які звертаються про допомогу. Чистий і відкритий діалог, розуміння та емпатія, створення безпечного простору – все це сприяє зміцненню довіри. Кожна людина унікальна, і підхід до її проблем повинен бути індивідуальним. Довіра – це процес, який потребує часу, терпіння та постійного самовдосконалення з боку фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Моя робота – це не просто виконання посадових обов'язків, а свідомий вибір, тому що, на мою думку, ті військовослужбовці, які боронили нашу землю ціною власного здоров'я та життя, повинні отримувати гідну підтримку, інформування, супровід та допомогу, повертаючись до мирного життя. Проблеми, які ми стикаємося у ході своєї діяльності, ми сприймаємо як виклики для кращого, ефективного, диференційованого підходу до кожного громадянина, який звернувся. Хочу подякувати Михайлу Юрійовичу і всьому депутатському корпусу за їхню активну позицію стосовно впровадження ветеранської політики в нашій громаді.
Фахівці із супроводу ветеранів працюють, щоб допомогти кожному, хто потребує підтримки. Якщо ви або ваші знайомі потребують допомоги, звертайтеся. Ми готові підтримати та знайти рішення разом. Послуги фахівця включають Організацію індивідуального супроводу та консультування ветеранів війни та членів їхніх сімей, консультаційну підтримку ветеранів війни та їхніх родин щодо отримання соціальних, освітніх, реабілітаційних та психологічних послуг, допомогу в оформленні документів, сприяння в організації отримання медичних послуг та реабілітації, співпрацю з громадськими об'єднаннями ветеранів війни.